Вітаю вас у квітотерапії! Сьогодні я хотіла б вам показати свою зелену аптечку. Хоча вона навіть не дуже аптечка така, але усі ті препарати чи добрива, котрі я використовую. Одразу скажу, тут не вистачає сінної палички. Посилання на відео про неї я залишу у коментарях. Вона в мене завжди закінчується, тому що я її використовую дуже багато в чому, ну дуже багато коли. Вона в мене і для обробок, коли сезон дуже сиро у приміщенні, немає опалення. Вона в мене для поливання насіння і перших сходів рослинок. Тобто вона завжди мені потрібна, і саме зараз, на жаль, її тут на відео немає, тож по посиланню дивіться. Що маємо? Я використовую не дуже багато і доволі рідко для кімнатних рослин, саме тому, що я скоріш буду пересаджувати у свіжий субстрат, аніж поливати добривом. Але між пересадками свіжого субстрату я, звісно, що підтримую рослини, використовуючи у певній кількості дуже розбавлені добрива. Що ми маємо? Всім знайомий епін. І я вам скажу так, що його я використовую мінімально, тож зараз навіть цікаво подивитися, скільки його. А, це навіть ще, <laughs> бачите, їх тут було дві штуки, і я навіть не згадала, що одна в мене стоїть ще навіть не відкрита, тому що дуже рідко використовую. А, я знаю, що багато хто любить, але він в мене стоїть саме на такий випадок, коли, боже мій, що ж робити? Це не це, це не те, і це не те, і це не те. Добре, хай буде ще він. Це виключно маркетинг і реклама. Мікориза. Мікориза, ми з нею дружимо. Посилання на повне відео також залишу. Вона підходить майже до усього, окрім е, капусти, гірчиці, рапсу, е, редька. А для більшості рослин ці гриби, вони ну, дуже допомагають у зростанні, вони допомагають засвоювати усе корисне, вони попереджують а, такі процеси гниття у субстраті. Тож мікориза в мене також є завжди, але використовується не так часто і не так, як сінна паличка. Я використовую саме цю торгівельну марку вже багато років, і ви знаєте, результат мені подобається, тож дивіться, якщо вам цікаво, відео є повне, і там по корінню через прозорі стаканчики дуже зрозуміло, як вона працює. Далі. Це купувала не я. Не пам'ятаю, скільки років тому мама замовляла для себе, була у такому захваті з цієї секретної формули успішного садівництва. <laughs> Щоб ви зрозуміли, це як стимулятор росту, як зазначає виробник, але якщо почитати саму упаковку, то ми тут не знайдемо взагалі нічого, що ж воно таке. Тому я не використовую жодного разу для своїх колекційних рослин, тому що це такий не зовсім зрозумілий препарат, але для вуличних а, так я використовую влітку, коли спека, і мені здається, дійсно вони переносять набагато легше. Ось такий, ось, бачите. А якщо читати відгуки про нього, то у людей відгуки дуже позитивні, що цей супер невідомий гумат дійсно і врожайність підвищує, і від шкідників, і імунітет рослини, і дуже гарна зелень, і смачні плоди. Але, ну, я скажу так, як є, я її, воно вже є, мама мені купила, подарила і каже, на, це тобі. Далі. А, єдине, для чого, ось, виключно для е, поповнення заліза у хелатній формі, тобто дуже легко засвоюваній формі. Але я вам тут скажу так, що е, якщо вже доводиться пити якісь там вітаміни мені чи якісь добавки, та не тільки мені, ми взагалі у родині, то ми всі беремо у хелатній формі, тобто дуже легко засвоюваній. Далі. Ось це. Дивіться. Ось такі палички. Я їх використовую, ось. Я їх використовую тоді, коли мої рослинки а, відправляються на свіже повітря. Задля того, щоб нічого там не надуло мені у ті горщики. І знаєте, вже останні три-чотири роки у комбінації це працює. У комбінації з чим? А, дивіться.
Можна було б подумати, що також я читала, хтось пише, що там працює, не працює, але я вам зараз покажу на прикладі фікуса, котрий ми цією штукою обробляли. Ну, тобто перший день, там, десятий день, там двадцять восьмий, наприклад, і там тридцять якийсь там. Ось цим. І увесь кліщ ми змогли вивести. Рослини поряд не заразилися, але я туди приїжджаю тільки поливати рослини, тож так, щоб дивитися за ними, горщик там величезний, і потягнути його до ванної, щоб промити, насправді це неможливо, там дуже важкий горщик. Ось такий використовую. Його я використовую одразу для обробки усіх нових рослин кімнатних, котрі до мене приїжджають. І знову ж таки, дивіться, це я придбала Strawberry Ice. Я одразу його обробила, але все ж таки поставила окремо. Через дні чотири-п'ять я бачу на ньому кого. Знаєте, хто це? Так, це щитівка. Оце сюрприз. Дівчині я написала, звісно, що кажу, ви обробляйте свої рослини, бо у вас там паразит. Але ця щитівка вивелась рівно з другої обробки. Рослинки, котрі на карантині, чи хтось там поруч, жодна рослина не заразилася. У мене знову ж таки всі вони здорові та без шкідників. Тож я дійсно можу рекомендувати, тому що перевірена, і ось ви бачите. Було, і щоб показати вам, ось він, полунична крига. У тому ж стаканчику, що на відео з пересадки, ніяких паразитів. От мої нові листочки, все йому класно, він вилікувався. Воно має ще ефект трошки листової підживи, ось цей. Тож тут залишається тільки рахувати, щоб не передозувати добрив. Я беру одразу, ну, перший і запасний блок. Запасний блок він такий, а сам перша, ну, така, ось така була. Далі, дивіться, піджива листова. У її склад входить, а зараз я вам скажу, Стандартний в неї склад, але додані мікроелементи та вітаміни, бурштинова кислота. Мабуть, саме за бурштинової кислоти тоді я його і взяла. А роблю я це, використовую ось це. Наприклад, якщо я обробила від шкідників, то я можу там через два тижні обробити, додати ось таких добрив. І найулюбленіше, але використовую я його навіть не вдвічі слабіше, ніж рекомендує виробник, а втричі, а то й в чотири рази більш слабким. Не таким концентрованим розчином. Ось це. Це вже друга в мене пляшечка. Рослинкам добре. Було декілька разів, коли поливала на, скажімо так, не вологу, а доволі суху землю. І тьфу-тьфу-тьфу, у тій концентрації все чудово, жодне корінечко не постраждало від того, що на суху землю і добриво. Ось такі. Фаворити в мене, звісно, це саме натуральні, не хімічні, але, ну, на жаль, не виходить без інколи, без обробок. От, наприклад, коли я заношу рослини додому після того, як вони на свіжому повітрі пробули майже півроку, перше, що я роблю, я їх ставлю у ванну та промиваю доволі гарячою водою. Коли вода відносно вже стече, так, я оброблюю, але я це роблю в душовій кабінці, я їх оброблюю ось цим і залишаю на ніч у закритій душовій кабінці. І виставляю. І так партіями я їх заношу, і я не маю проблем з тим, що о, і в мене потім взимку там якийсь кліщ чи ще щось. Ось. І останнє. Калію монофосфат. Ну, я його не люблю хоча б тому, що дуже його важко дозувати. Оці гранулки, оці з, е, зважування, ну, мені дуже він подобається, а використовую виключно на вулиці і для огороду. Так, це для городу чи вуличних рослин, коли потрібен саме калій. Для своїх кімнатних рослин за весь час, за весь час я використала лише один раз. І ось ця обробка була така собі, ну вона, ну. Тобто воно є, але це вуличне, раз-два на рік використовується. Основні це вони, я ж кажу, плюс сінна паличка.
Ось такі використовую я препарати, мені їх достатньо, вони перевірені. Я... У нас з ними гарний тандем, у них у препаратів з рослинами також гарний тандем. Я для себе вже таку зелену аптечку підібрала і тільки докуповую, коли щось закінчується. Якщо можете порекомендувати щось, наприклад, я знаю, що є а, кремній, котрий використовують для там, монстери альби чи інших рослин, які мають білу варієгатність. Я дійсно хотіла почути відгуки, тому що коштують вони немало. А ось який результат від них не рекламний, було б цікаво. Якщо можете щось порекомендувати, щось додати, рекомендуйте, дуже цікаво. Якщо, можливо, ви знімали відео, десь можна подивитися. Я також з задоволенням, можливо, я його ще не бачила, подивлюсь. І до нових зустрічей, приходьте в гості. На все добре!